Слава плюс.
Пане Віталію, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Віталію, Миколаєву постійно дістається. Як зараз справи і скільки вже інфраструктури знищено рашистами за ці півроку?
За ці півроку знищено вже близько більше ніж 9 тисяч об'єктів, вони знищені чи пошкоджені, скажімо так, якщо не розбивати детальніше.
Угу.
Миколаєву дістається зі 183 днів 23 чи 24 не було обстрілів. Все інше, Миколаїв щось да прилітало.
А скажіть, а яке ваше улюблене місце в Миколаєві зруйноване назавжди?
Моє улюблене місто зруйновано, ну такого немає.
Тобто, де ви любили гуляти і тепер, можливо, вже і не побачите його?
Ну ні, те, що там, де можна гуляти, це все відновлюється. Мабуть, це мій альма-матер університет кораблебудування, який вони знищили. Це те, що так спадає на думку. Ну, і моя будівля, ОДА, але там на будівлю так собі, людей жалко. Будівлю ми то знесемо і нову построїмо, побудуємо, але, скажімо так.
У мене друзі в Харкові, і вони кажуть про те, що вони вже звикли до війни. От звикання до війни – це добре чи погано?
Звикання до війни це залежить від того, що ти робиш. Якщо ти живеш, то це погано, тому що ти менше стаєш обережним, все одно живеш погано, але через ризики ти менше приділяєш уваги цьому. Що стосується тих, хто працює на військових, на нашу перемогу, то це добре, тому що війну треба прийняти для того, щоб в неї перемогти, тому що ти на зараз там я і моя команда, дуже багато волонтерів і військових просто живуть війною, і в них немає ніяких планів далі, ніж перемога.
Угу.
Це добре, тому що це додаткова мотивація для досягання мети.
Слухайте, але ж після війни цим людям, які зараз живуть, власне, цією війною, їм буде дуже важко адаптуватися без психологів. Це, як ви вважаєте, це так чи ні?
Ну, безумовно, ніхто науку не змінить. Все розуміємо, пам'ятаємо, що таке постафганський синдром, що коли там було 5 тисяч загиблих, 25 тисяч, наскільки я пам'ятаю, на загал поранених, і яка це була трагедія на рівні Радянського Союзу всього.
Так.
Ми розуміємо, пам'ятаємо 14-й рок, коли хлопці повертаються, які воювали і віддавали життя, здоров'я, м'яко кажучи, в мирному світі там людям пофіг, це ще добре, але є такі, що кажуть, а вас ніхто не просив, там і таке інше.
Угу.
Так, це є проблема, але я вважаю, що ця війна, вона, на жаль, унікальна, не тільки в класі того, що це 21 сторіччя, війна такого масштабу і таке інше. Ця війна об'єднала українців на 100% і велика дуже кількість людей, ну просто захмарна, зараз приймає участь у війні.
Угу.
І вони віддають і своє здоров'я, час, гроші на досягнення цієї мети. Тому я хочу вірити, я докладу до цього зусиль, щоб ми залишилися монолітною нацією і після війни, тому щоб не покинули хлопців, які там воюють. Що стосується психологічного здоров'я, безумовно, це дуже велика проблема.
Угу.
В першу чергу це для людей похилого віку та дітей. Це основна проблема. Якщо люди зрілі можуть самі з собою розмовляти і аналізувати, то для людей похилого віку і дітей це велика проблема. І Мінветеранів вже думає про відновлення після воєнний час.
А скажіть, а яку можна дати пораду тим військовим, які ну, вони там у відпустку навіть повертаються до своїх рідних? Що вони мають пам'ятати? Що їм потрібно, про що їм треба взагалі спілкуватися зі своїми рідними? Тому що коли ти постійно під обстрілами, у тебе зовсім інша психіка. Ти приїжджаєш до своїх там в тил, образно кажучи, а у них зовсім інше сприйняття цього всього.
Ну, ви знаєте, це важко давати такі поради, бо люди всі різні. З точки зору самодисципліни, там, і сили, і стресу, стійкості, скажімо так.
Ну, говорити, наприклад, про війну, от з військовим, який повернувся, образно кажучи, у відпустку, говорити з ним про війну, чи поки цю тему забути?
Ну, я не психіатр, не психолог, я не розумію, що там. Я розумію, що людину треба підтримати і підтримати те, про що говорить він.
Угу.
Тобто, то, що цікавить його, що його цікавить, про що він хоче дізнатися, чим він хоче поділитися. Це точно. З військовими потрібно розмовляти про те, що їх турбує.
Угу.
А з научної точки зору я не знаю, як це правильно робити і куди його треба вести. Це вже робота має бути фахівців.
Ви боїтеся смерті?
Тільки дураки не бояться смерті, і її бояться всі. Але я її, скажімо так, готовий її прийняти. Тому мені сподобалося висловлення одної людини, що 24 лютого ми всі загинули і народилися заново іншими.
Угу.
Тобто я готовий до виконання завдання, яке поставив час передо мною.
У мене сину 12 років, і він спитався в березні місяці: тато, а ти помреш? І мені було важко, власне, з ним про це говорити і пояснювати. Ви таке зі своїми дітьми обговорювали? Тому що ви, як ніхто, в зоні ризику.
Ну, я ні, не обговорював. В мене у дітей присутній здравий пофігізм, тому вони ростуть і живуть своїм життям.
Угу.
І я бажаю їм такого і надалі.
А Віталій Кім авторитарний керівник?
Таке питання треба подумати. Ну, безумовно, що так, але в мене, в принципі, модель японська чи жіноча керівництва. Тобто я делегую багато питань і довіряю відповідні питання, які вони мають закривати під ключ людям, які відповідають за це. Це заступники, керівники департаментів та й просто люди, які перекривають, скажімо так, якийсь напрямок. А моє завдання – це стратегія, координація, мотивація та загальний задум.
Угу.
Тобто я вважаю, що я відчуваю цю ситуацію краще, коли я там маю helicopter view, скажімо так.
А от дивіться, ну ви не можете не погодитись з тим, що все-таки вас приймають таким добряком. Таким, я навіть, у мене є знайомі, які кажуть, от він виглядає як такий добрий мішка. А як ну, вставити своїх підлеглих на місце, коли маєш такий образ?
Дивіться, для керівника, перш за все, важливо це справедливе прийняття рішення.
Угу.
Коли підлеглі бояться тебе підвести і розуміють, що ти від них вимагаєш, вони, в принципі, намагаються виконати завдання якнайкраще. Тобто я дуже рідко використовую владу і позицію свою для того, щоб наказати таке інше. Там, ну, це та ж модель.
Угу.
Але ті, хто мене знають, та й, в принципі, на загаль добряки, вони не досягають успіху у житті, якщо вони не монолітні всередині. Я неодноразово казав, що інтелігентність часто сприймають за слабкість. Тобто це помилка, це просто інтелігентність.
Угу.
Це не означає, що в діловому колі навичок і немає, так? Але, як то кажуть, я не самовыражаюсь за счет других. То есть мне это не надо.
Угу.
То есть я використовую силу лише тоді, коли це потрібно і нема інших важелів впливу.
А скажіть, а от бути мемним політиком – це добре чи погано?
Я не знаю. Я знаю те, що впізнають мене, це добре для регіону. Тобто мені легше працювати для того, щоб регіон отримував більше, скажімо так.
Угу.
Тому ця ситуація мені допомагає, тому що Миколаївщина є в центрі уваги там з початку війни і отримує трохи більше уваги з точки зору ресурсів, які мені потрібні для реалізації задач.
Угу. А для вас особисто, окей, добре, ви говорите про регіон, а от для вас особисто, ви ж дуже швидко стали популярним. І це як на вас взагалі вплинуло?
Дивіться, я там виїжджав,
Тому що люди з бізнесу, люди, які займалися бізнесом, і які були завжди так трошки в тіні, вони не дуже люблять публічність саме таку.
ну, я саме так і до цього і ставився. І на загал я виїжджав до Києва, там зустрічався з жінкою там, та по роботі там, декілька разів.
Угу.
Але на загал я не виїжджав з регіону, тому в Миколаєві мене і так впізнавали до цього, скажімо. Да? Тому я не можу відчути, що це там на загал. І це мені не шкодить в моїй роботі на зараз.
Угу.
Може, потім колись я зроблю висновки, добре чи це чи погано, але на зараз я сконцентрований на роботі, знаходжусь в регіоні постійно. І тому для мене, ну, трохи змінилось, тому що люди хочуть сфотографуватись там, коли я там переїжджаю, але це все, інших там змін я на зараз не відчув.
А у мене стало відчуття, що вас стало трохи менше в інформаційному полі. Чому?
Тому що це не просто забавки для мене, тому що це було конкретне завдання. Ну, я сам для себе розумів, що треба нівелювати там, страшного медведя в як то, смішного чмоню, скажімо так, і ворка.
Угу. Угу.
Тому щоб суперника побороти, його не можна боятися, це перше. Тоді це була потрібна підтримка і людям, щоб вони розуміли, що відбувається, і військовим, і на загал інформування. Після цього склалася система, яку ми склали з журналістами, там більше 80 в системі журналістів, з військовими журналістами, і ми інформаційне поле подаємо зараз як систему, і немає потреби мені присутнім бути в цьому полі.
Угу.
Розважати людей вже не потрібно, вже всі розібралися з інтернетом, зі всіма каналами, все працює без мене, а в мене багато роботи.
Слава
Зараз до вас питання як до батька. Ваші діти будуть вчитися онлайн чи офлайн?
Мої діти будуть вчитися онлайн, тому що там, де вони є, на зараз офлайн не можна. Тобто я залюбки, щоб вони вчилися офлайн.
Угу.
Тобто двоє з трьох будуть онлайн ще цей рік, а малий ще... А, малий буде офлайн ходити в садочок.
А от скажіть, як ви вважаєте, от в таких взагалі містах, як Харків, Миколаїв, взагалі можливе навчання офлайн? Ну, тому що навіть в Києві, так, ви вважаєте, що ні?
Ні. Ні, я вважаю, що ні. Тому що це все добре може обійтися, ми можемо там планувати, але одна якась крива ракета може обірвати життя дітям, це буде трагедія державного масштабу. Це моя особиста думка, навіть попри те, що там можна забезпечити безпеку дітей, там навчатися, це важко. Ну, принаймні у тих селах, у тих населених пунктах, які постійно знаходяться під обстрілами.
Угу.
І, як на мою думку, теж скажу, щоб це не думка там офіційна, дуже важливо у цьому випадку відстань до окупантів. Тому що є термін реагування на ракету. Якщо ракета злітає, летить далеко, у нас є час відреагувати і її збити.
Угу.
Якщо вона злітає близько, ми, в принципі, не встигаємо відреагувати. Тому це завжди є шанс в них на того, щоб уразити якусь там соціальну мішень.
Ну, от дивіться, я в Києві, в мене син в Києві, і як ви вважаєте, в Києві безпечно все-таки вести дитину офлайн? Тому що така дилема зараз, і в нашому чаті батьківському також ідуть суперечки з цього приводу. Ну от Київ, він такий більш-менш вже в тилу, так? Там Львів – це взагалі глибокий тил. І ми розуміємо, що у Львові, напевно, от навіть мер Львова Андрій Садовий говорив мені про те, що він за те, щоб його діти вчилися офлайн. А в Києві?
Дивіться, проводилося опитування Міністерством освіти, так? Там близько більше 200 тисяч респондентів було, і розподілилося це приблизно так. 50% сказали тільки онлайн, 28% сказали, що згодні на офлайн, і 22%, ну так, я можу там пару відсотків там думають.
Думають.
Тобто потенційно, якщо би спадало напруження, то половина на половину люди би казали, що це треба робити. Але весь інформаційний фон, там в Вінницю прилетіла одна ракета, де жертва в центр міста, і всі все більше не хочуть навчатися офлайн. Це дуже важко спрогнозувати, бо кожен по-різному ставиться до цих загроз. В Києві, безумовно, офлайн, зважаючи на те, давайте так скажемо, зважаючи, як живе Київ щодня, вдень і вночі, то не бачу перепон, чому офлайн діти не можуть ходити в школу чи садочок.
Угу.
Люди то ходять і живуть, кофе п'ють, тобто там мирний спосіб життя.
Угу.
Якщо це як Миколаїв, він трохи пустий, так, і всі там, коли кудись йдуть, вони мають повітряну тривогу при собі на всяк випадок, дивляться, куди сховатися, якщо що, то, звісно, тут тільки офлайн. Ну, якщо Київ живе мирно, то тобто і діти можуть ходити, якщо забезпечені укриттями.
Угу. А в Києві вже навіть потихеньку повертається бізнес. В Миколаєві як взагалі з бізнесом?
Бізнесу дуже погано, бізнес стоїть і він страждає, він виживає.
Угу.
Найбільше підприємства, що могли змогу евакуватися, вони евакуйовуються. Бізнес, який був локально прив'язаний, просто стоїть і дуже багато не виживе. Тому що навіть не обстріли. Обстріли – це теж таке ризики військові по захопленню, ніхто не інвестує, ніхто не прогнозує, надалі нічого, доки це не закінчиться. Я мовчу про банківський сектор, про кредитування та послуги, які в нас тут відсутні.
А оці банальні, знаєте, ну тобто, от ми там дивимося зараз інтерв'ю в різних містах. От банальні навіть кав'ярні в Миколаєві працюють хоча б якісь? Чи взагалі от місто повністю мертве?
Ні, ну, це не так все погано, як це виглядає. Тобто тут можна жити, ну, кав'ярні працюють, барбершопи працюють, все працює, скажімо так.
Угу.
Квіти продаються, ринки працюють, не працюють бутіки, не працюють великі там автосалони і таке інше, все, що преміум сегмент.
Угу.
Все, що стосується базових потреб, все працює, навіть відкривається більше на зараз, коли там збільшується людям. Але проблема в тому основна, що немає грошей. У людей немає роботи, їм немає що витрачати. Єдині гроші, що зараз є у військових, які там отримують зарплатню, там навіть ті, хто обслуговують тих, хто в атаці.
Угу.
Тому проблема не в тому, що відкрити. Проблема в тому, що нікому нічого покупати, бо основні всі підприємства, вони не працюють.
А скільки
Промислові.
відсотків людей з Миколаївської області виїхали? І скільки вже повернулися назад?
Немає в мене такої цифри, є по Миколаєву на загал. Є в Миколаєві 480 тисяч проживало, зараз 200-230 тисяч знаходиться і ще повертаються.
Угу. Половина.
Половина. По області ситуація краща, ну, але вона краща таким чином, що з півдня переїхали люди на північ. І там зараз більше ніж 100% людей в безпечних районах, а на півдні менше. Вони чекають, вони не хочуть від'їжджати далеко, вони там по друзям десь чи знайшли собі місце і проживають. Тобто ситуація неоднозначна, всі чекають, коли будуть просування і звільнення території Херсонської області для того, щоб повернутися до більш-менш нормального життя.
Угу. Пане Віталій, Миколаїв – це, ну, здебільшого все-таки російськомовне місто. І ви знаєте про зараз оці всі російськомовні і україномовні склоки між людьми. А як примирити україномовних і російськомовних українців, патріотів в тому числі, і не зіштовхувати їх на темі мови?
Давайте я так відповім на це питання. Я вважаю, що ми всі повинні знати державну мову. Я її там з першого класу теж вивчав, в мене дуже гарний був класний керівник. Як використовувати, це справа інша, ну, особиста. Я, наприклад, розмовляю тією мовою, до якої до мене звертаються, щоб було зручно людині і таке інше.
Угу.
А по-друге, я думаю, що це питання буде після військове, після закінчення війни, коли ми повинні ідентифікувати нашу націю і працювати для того, щоб це українська мова в нас розвивалася. Але це не робиться через палку. Я хочу, щоб ти не розмовляв російською, так не можна. Це через те, що в школах ми вивчаємо, мої діти вивчають лише українську мову, такого раніше не було. Так? І кожне наступне покоління все більше відсоток розмовляє державною мовою.
Угу.
Ну, тобто, якщо я знаю російську там з Радянського Союзу, то що, мені її забути? Ні. Тобто, якщо мені зручно, я звик її там думати, наприклад. І коли наша держава буде мислити вже українською мовою в голові, тоді, звісно, ця ідентифікація закінчиться. І я додам, що ситуація виглядає на зараз так, що російськомовна частина України, східна, зараз дає люлей окупантам. І вони мають переважне право казати, що їм потрібно. Зараз не час їм, ну, там, українською мовою передавати координати і запинатися. Ну, скажімо так. Це робити треба зручно, максимально інформативно, таке інше. Тому вказувати їм, що треба робити, я особисто, це не офіційна думка, вважаю зараз не на часі. А росіянам теж посил, це, що ви не дісталися до Західної України, де вам там скажуть, по чому в Одесі рубероїд. Тому ці склоки не повинні бути під час війни, це точно. Кожен має намагатися розмовляти державною мовою, розвивати своїм дітям це прищеплювати, але ламати нікого не потрібно. Це зараз точно не на часі, бо дуже багато російськомовних, які в принципі не знають української мови, є дійсними патріотами і віддають життя за свою Україну, таку ж саму, як у всіх вона є.
Угу.
І дуже багато людей, які вільною українською мовою розмовляють, вони, в принципі, думають, та не, ну нічого, то це не повинен я нічого, живу своїм життям чи виїхав взагалі за кордон. Тому це не фактор, який визначає, патріот ти чи ні, зовсім. Тому, якщо це не фактор, я вважаю, що це не дуже гостре питання. Тобто з ним треба працювати, потрібно, безумовно, розвивати, але це не треба нікого змушувати. Це моя особиста думка.
Ваш колега по популярності Арестович нещодавно сказав моєму колезі по Лисіні Гордону, що він готовий піти в президенти, якщо Зеленський не піде. А у вас президентські амбіції є?
В мене немає. Тому що я йшов за президентом, в його команду, і я в нього вірю, і саме тільки через це, насправді, то я опинився в цьому місці в цей час. В будь-якому іншому випадку цього б не було. Але, як то взяв м'яч фігач, тобто я не збираюся нікуди йти, я збираюся йти в команді президента. Коли він мене звільнить, я тоді піду займатися своїми справами.
Угу. А як ви думаєте, Зеленському потрібно справді йти на другий срок? Чи все-таки один срок – це достатньо?
Я гадаю, моя особиста думка, я от, вибачте мене, Володимир Олександрович, якщо побачите, моя особиста думка, що потрібно. Тому що на зараз в цій ситуації, яка змінилася, саме він зможе втримати і дати старт новій державі, така, про яку ми всі мріємо.
Пане Віталію, останні два питання. Перше, якою Україна буде після нашої перемоги?
Найкраще. Вона буде найкращою в світі.
І останнє питання. Путін хуйло?
Путін хуйло. Це точно.
Слава плюс. Слава плюс. Слава плюс. Слава плюс.